У рамках чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд визначився бронзовий призер року. Всі три гри знадобилися баскетбольному клубу "Франківськ", аби здобути бажані нагороди. Їх хотіли приміряти вінницькі баскетболістки, утім наші були сильнішими.
Лише з другої спроби івано-франківські баскетболістки здолали представниць Вінниччини. Напередодні вирішальної битви вінницькі блискавки змогли зрівняти рахунок у серії до двох перемог. двадцять п'ятого квітня вони нав'язали франківчанкам серйозну боротьбу, вирвавши перемогу з перевагою якихось п'ять пунктів – сімдесят один на шістдесят шість. Тож наступного дня кожен м'яч був на вагу золота. Відчувалося, що Б К «Франківськ» незадоволений попереднім результатом, не спромігшися завершити бій за бронзу в першій спробі. І вже на початку вирішального матчу наші дівчата впевнено вийшли вперед. І до останніх миттєвостей відпрацював прикарпатський клуб, упевнено беручи верх над вінничанами. Нагадаємо, що чемпіонками країни стали киянки з «Динамо» Ен Пе У, а срібними призерами – одеситки.
Жіночі команди е, рівень підтягнувся. І м, приємно відзначити команди такі е, Києва, Вінниці, е, Одеси. Ну і в такій е, когорті команда Івано-Франківськ виглядає досить на хорошому рівні.
Для нашого міста я рахую, що це е, безумовно успіх, тому що ніколи ми в історії в жіночому баскетболі не мали медалей е, ну, в чемпіонатах України в дорослому.